Доброго дня ще раз. Дивіться, знімаю вам відео тої автівки, яка в нас зараз є. Це Рестова, дві тисячі чистий дві тисячі двадцятий рік. Чистий дві тисячі двадцятий рік, трьохфазна. Дуже легко перевірити. Відкриваєте лючок, знімаєте верхню заглушку і бачите, всі конектори зайняті. Якщо тих от два нижніх нема, значить це однофазна. Е, є навіть такі автомобілі, які вже ніби як двадцятий рік, Рестова, новіша панель, світодіодні е, стопи ззаді, але може бути однофазна. Зараз вам пройдуся, покажу, який стан кузова. Жодних царапин, жодних вм'ятин. В автомобілі присутні два ключа. Ось два ключа, дві зарядки зараз покажу вам в багажному відділенні. На оригінальних легкосплавних дисках резина літо, але самі бачите, в якому стані. Тобто по резині проблем нема жодних. Так само бампер, дуже багато є, що бампер тут у нас поцарапаний. Тут, як ви бачите, майже немає царапин, тобто хтось користувався дуже акуратно. Ложив і витягував будь-який багаж, також не пошкодивши сам бампер. Ковролін у нас тут вже почищений, всі пластмаси також цілі, мають там десь, не десь, можливо, якась там от тут малесенька. І то я ще навіть не обробляв її феном. Якщо обробити феном, то тоді взагалі не буде. Є два ключ, два кабеля. Це кабель у нас на двадцять два кіловати. Він ні в якому разі не може використовуватися як подовжувач. Це є кабель на швидкісну. І це у нас на двісті двадцять. І, можливо, ще навіть ніхто і не користувався. Хай ні, видно, що витягували, просто те, що в салафані. Знизу в нас аптечка, книжки, це заглушка на, додаткова на тип два. І знизу у нас клей, автомобільний компресор, викрутка і крюк. Тут стан пластмаси також, як ви бачите, ніде не пошкоджений. Пройду вам зараз ліву сторону. Також дивіться, я думаю, що на відео досить таки гарно видно, в якому стані сам кузов. Тепер відкриємо салон автомобіля. У нас виглядає ось так.
Зараз на спідометрі сто п'ятдесят вісім. сто п'ятдесят вісім тисяч сто сімдесят два було, коли ми виїжджали, сто п'ятдесят шість. Наступний сервіс потрібно буде, е, ну, якби вона була в Голландії, потрібно було проходити на пробізі сто сімдесят. Сидіння в нас не просівші, не подерті. Дуже багато є, що тут нитка протирається, або ось тут шов протирається, робиться білим, тут все в акураті. Кермо взагалі не від-, не відповідає, можна сказати, на даний пробіг, тобто в кращу сторону, він жоден ніде нема ні потертості, ніхто також його не перешивав, не підфарбовував, оригінал. Тут по комплектації, як і в принципі всіх тих автомобілях, які ми приганяємо, підігрів обдув. Тут бездротова зарядка, більша навігація. Тим, що вони відрізняються від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Камера заднього виду працює, відповідно, з правої сторони одразу зразу передній задній партронік. Це у нас пасажирське сидіння. Автомобіль обладнаний тепловим насосом. Ось у нас тепловий насос з правої сторони. Сам акумулятор, скоріш за все, замінений, бо тому що це вже бачу, він стоїть нерідний. Е, охолоджуюча, охолоджуюча рідина чиста. Ну, в принципі, кристалізацію, щоб побачити, то тільки потрібно промивати. Якщо би вам підійшла ця автівка, можемо одразу і промити повністю всю систему. Це у нас вигляд з правої сторони. Всі арки ціленькі, досить багато є автомобілів, що побити може бути від ремнів. Тут у нас ціле. Це у нас зад автомобіля. Ось такий автомобіль є актуальний. Це є Рестова. Якщо цікаве, більш детальну інформацію, також можу під'єднати комп'ютер. Телефонуйте. Всі питання по телефону. Дякую.